Усім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Ставте пальчики вверх та підписуйтесь на мій канал.
Так ще й не видно, Василь. Ось поміж цей, через цей ролик туди, вниз та якось там. Зараз я подивлюсь. Ага, поза це йде. Поза натяжне йде.
Та ну покаже нам самого.
Натяжне йде вправо.
Ну.
Угу. Друзі, всім привіт! Проводимо ремонтні роботи. Марка Honda C R V. Сьомий рік, два і два дизель. Проблема в чому була? Була проблема в тому, що дзвеніли, був якийсь лишній шум з цієї сторони. Ще невідомо, що саме було. Ну, поки що думаю, що причина була в роликах. Для того, що треба зробити? Знімаємо бачок антифризу, ставимо його в сторону, відкручуємо. Він вже знятий у нас. Ставимо його тако на бік. Отак. І бачок гідравліки. Також він добре чіпається за, за цю стойку. Ремінь ми вже знали, зняли попередньо. Вже вам в кінці відео скажу, як його знімати, дивляйтесь відео до кінця. Що по, по роликах? По роликах. Ролики вже відкрутили, бачите, тут ролик один. Тут збоку ролик другий. От є місце, я зараз вам покажу, щоб ви зрозуміли. От ролик тут, тут один. І ролик на життя другий. На механізмі він йде. Вам сказав такий ноу-хау, колись тест, мій придумав це ролики. Е, щоб ви собі зрозуміли, не обов'язково витрачати шалені гроші, тому що е, ролики я знав, взагалі ціна на ролики тисяча вісімсот, ну, коротше, сто доларів буде комплект з ремнем і ролики.
Підшипник.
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 А що ми зробили? Дивіться, просто взяли з самого посадочного гнізда, самого, бачите, це цей ролик натяжний.
Випихнули, вибили підшипник.
Ми взяли старий ролик, вибили, цей, боже, старий підшипник вибили. Поїхали на базар, купили хороші, хороші підшипники, взяли французькі. Це не реклама, просто які взяли. От взяли один такий, один такий, один такий.
Ну, то воно
Коротше, обійшлися мене підшипників чотириста гривень.
а були і по шістдесят.
То були по шістдесят.
Стали і, і запресували його в посадочні гнізда.
Запресували.
І получився той самий новий ролик, тільки за двісті гривень. Так що не обов'язково не, не робіть. Добре думайте, що робите. Ясно, що майстри мені там, я поїхав на станцію, мені сказали взагалі, треба міняти і помпу, і все на кучу треба міняти, але ясно, що вони натягують, натягують на гроші. От маєте два старі підшипники, ще раз повторюсь. Два старі підшипника і два нові ми вже запресували. Запресувати нема, що вибиваєте старий як хочете, головне, щоб не пошкодити сам ролик. Обводку, щоб він гарненький був рівний, як, як він був по заводу. І потім гарно просто в пресі його запресовуєте. Старий, е, новий запресовуєте назад. То саме посадочне гніздо. І все. Ідемо зараз встановлюємо на автомобіль. Далі я вам покажу. Дуже мало інформації взагалі по заміні дані є. Дивіться, всередині є вставочка така, бачите? З якого вона сторони має бути, щоб не ломило собі голову. Бачите, з якої сторони? Інший бік. Гладкий, рівний. Тут має заямну таку, бачите, з цієї сторони воно йде. Ця сторона рівно скривається, вона йде є зовнішня. Тобто ця сторона внутрішня йде в сторону мотора, це внутрішня, а це йде зовнішня. Звідси ми закручуємо. Отак. Друзі, заміну провели роликів. Шум не пропав. І дійшли висновку, що це є підшипник генератора. Йдемо знімати генератор. Йдемо знімати генератор і вже вам покажу. Друзі, коротше, намахалися ми серйозно. Причина вся в генераторі, слухайте. Чуєте, да? Якщо така річ когось станеться, готуйтеся до серйозного сексу. Такого на, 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 на цілий день, чесно вам скажу.
На цілий день, блядь, замахали, блядь.
Ви собі не можете просто уявити, наскільки, наскільки це все складно робити.
Оце всю херню.
Я не знаю, робимо самі, чесно, тому що то, напевно, на станції здерли би шкіру. Дивіться, повністю.
Все треба знімати.
Саме, тому що генератор ви не витягнете ніяк взагалі. Ніколи не слухайте ніякі передки, ні бампера, ні колектора, нічого не знімайте. Дійшли висновку, зняли тільки верхню рамку цю.
І радіатор трохи показали сюди.
Від'єднали, радіатор попускаєте обов'язково, радіатор вперед, і він витягується попри, Оці всі з тяжкою бідою він витягується.
І ось цю сторону.
Ну, в принципі, рамку зняли і вже він нам пішов. Ну, коротше, я не знаю, чесно. Я думав, що нічого з того не буде. Вже ми вже трохи як от упали, впали та впали духом, бо це просто, просто капець, чесно.
Ухом.
Все, все подивіться. Дивіться, що відбувається. Всю кучу ключів. Це просто якби розбирали, чесно, мотор. Хто придумав цей генератор, то
Та генератор ту машину.
це не то, що генератор, а іменно це взагалі, от, як він розташований, це просто, я, я не знаю, це так якби машина була китайська, не японська.
Як то що робити?
Хай мене вибачають виробники, але це, фу, ви собі...
Там ні фару не знімеш, фару знімеш, все рівно не витягнеш.
Фара, фару зняти не можна, треба знімати бампер.
Бампер так само, якщо витягнеш.
Рамку цю не знімається окремо, тому що треба знімати повністю кліпси, поломиться кліпси, теж не чіпали. Крутили, вертіли, гуділи, пустили радіатор на передніх кріпленнях і верхню з тестом сьогодні на, бачите самі машину, капець, коротше, так.
Відпустили радіатор. Все добре.
По роликах дійсно, можливо, ролики, ну він не такі вже були підуставші, тому що смазки вже було ніякої у них. Ми взяли от економ варіант, перепресували просто, просто перепресували підшипники. І з цієї ситуації вийшло так. А от генератор нам дав двом. Так, це на, на цілий день.
Ну, вже руки побрапали. Витягнув, що вже знайшли, що.
І руки. Друзі, оця річ сексуальна, небезпечна. Але надію, що, що вже зробиться. Ну, дуже важко, до речі, відкручувати. Ми, ми спочатку її відкрутили взагалі, намучились.
Ну, ми зараз попробуємо, може, якраз викрутимо цей шків, розберемо.
Ви... Дивіться, та-та, але зараз я вам покажу, як, як воно все йде. Отак воно йде, оцею стороною, щоб ви знали обов'язково. Тому що взагалі в інтернеті немає ніде, як знімати генератор взагалі. Два болта знизу, один зверху, і це тримає защиту.
Два з
Ще один, чотири болта в загальному.
три тримає, якби цей.
Щоб їх побачити, переходите до шоферської сторони і дивитеся вниз. Дивитеся вниз і, і ви його будете, буде його замітно. А там треба щупати рукою. Так що е, стежте, додивляйтеся відео до кінця, вже коли, дай Бог, пере, там яка причина, вже відвеземо його на майстерню, хай вже нам його переберуть. І вже коли будемо все ставити, вже додивляйтеся відео до кінця, тому що є, чесно, для себе, хто має таку машину, чи навіть ті ж майстри, хоч ми взагалі ми не майстри, робимо собі просто самі, але не гірше майстрів, я так бачу.
Так що навіть хто майстер не знає, стежте, тому що дійсно набагато легше його витягти, спочатку зняти рамку і витягувати сюди. Ніякі не буде, я бачу, там якісь колектора знімають. Взагалі, там хтось знімає вже бампер, фари, все знімають.
Це колектор.
Верхню рамку зняли, три, три болтика з одної сторони, три болтика з іншої сторони. І все, більше немає. Немає. Дякувати Богу, що так нам дав Бог розуму, що ми це до цього висновку дійшли. Так що дивіться відео до кінця, будемо вже його ставити на місце, тоді вже будете бачити, як воно все відбувається. Друзі, дав генератор на реставрацію, поміняли муфту. Як ця штука називається, Васильович?
Це муфта, цей.
Там. Короче, дві з половиною тисячі обійшлося на цей ремонт. І це херня, не знаю, як вона називається.
Це шківок йде з муфтою, видиш?
Так.
Шківок з муфтою. І всередині має муфту.
Напевно, підшипник тут там пробитий, вода, що так, що.
Та не піщенку, просто муфточка полетіла.
Ага.
Муфточка, як там.
Друзі, тепер вечором з тестом при фонарику. От, але ніби нормально все зробили, нічого. Все добре. Ну, ну міряємо зарядку, дивимося, що у нас по зарядці тепер.
Завели зарядку, покажемо. І так.
Що зарядка взагалі не йшла. Господи Боже, поможи, як то кажуть.
Так. Переключити надо, а?
п'ятнадцять сорок чотири. Добре, п'ятнадцять.
Нормально. Що, що, що? чотири чи п'ятнадцять, нормально.
п'ятнадцять, п'ятнадцять сорок шість. Все, друзі, ремонт, як то кажуть, завершений. Дякую Васильовичу. Я без нього не зробив це точно. <laughs> Це мій тесть, дуже людина розуміється в цьому всьому. Ну і відповідно я також щось трохи вчуся вже. Переймаю такий досвід. Самі робили, нікого не шукали, не просили, то що генератор. Ну трошки помахалися, чесно, друзі. Так що ви запам'ятали.
Палиці добре, не просто.
Ну, так, щоб зняти генератор обов'язково. Ніяку, як це називається е, тоді? Колектор чи як?
Колектор, що треба?
Ні, казав, що колектор треба знімати попередньо.
Та треба колектор, це, таке,
Ні, ніякий колектор не знімаєте. Ми знімали тільки кришку. Зняли кришку, від'єднали е, цей, боже, дай Боже пам'яті, як називається?
відсирає.
Тосол, куди заливається, тосол, що?
А що? Це є.
Від'єднали радіатор від кріплення, подали вперед і так аж тоді витягли генератор. Трошки витекло масло, гідравліки треба підлити масло і все, друзі, буде їхати.
Бо бачок перевертало все.
Та, бачок перевертали, і це масло трошки потекло, але нічого.
Ну що, поміняє.
Ролики поміняли, також підшипники, ви зрозуміли.
Це воно просто це, воно не тримає, оце добре. Або
Так, кришка, не ведіться на лохотрон. Ролики.
Але це є, воно просто мало, треба буде долити це.
Треба долити трохи.
Такі, друзі, пиріжечки. Так що всім дякую. Такий був ремонтик Honda C R V. Дуже сильно шуршало, перестало це і вибила зараз помилка. Не знаю, буду треба їхати на станцію, щоб її прибрали помилку. І все. Всім дякуємо за перегляди. Ставте пальчики вверх. Кому цікаво, обов'язково щось це питайте, може ще раз вам буду повторювати якісь відео. Ви зрозуміли, якщо у вас летять ролики, нічого не купляйте, не ведіться на ці провокації. Беріть собі, знімайте ролики, перебийте підшипники, візьміть дорожче, так як я, підшипники взяли, перебили. І все, і далі. У нас вийшли нові ролики за чотириста гривень.
Це найдорожче таке.
Два ролики. Так, найдорожчі підшипники взяли. Вийшло чотириста гривень, ремінь ще добре, ремінь не міняв. І нас вимахав добре, дав нам генератор.
Ну, трошки руки пообирав.
Руки страшенно, руки всі пооббивані, що в мене, що Васильовича. Руки оббиті. Доступ дуже поганий, чесно. Ну, машина хороша, ніби ці машини досить такі непогані. І за них такі надійні вони є. Ну, доступ для ремонту в них паршивенький, я би так сказав. Досить паршивий, дуже сильно напічкано. І такі пиріжечки. Якщо, друзі, все, всім дякую, всім добра, слава Україні, всім до побачення. Друзі, хондочка працює, тесть заїжджає. <clears throat> Хондочка працює, так що, друзі, все зрозуміло. Правильно, був ремонт, думали, що ролики. Все зробили, падає дощ, під дощем трохи, під накриттям. Але все вийшло. Зараз в селі. Ще раз вам покажу. Сьогодні придбали собі Peugeot партнера такого в довгій базі. Пана машина в тесті. Також скудік.
Те, що буде продавати.
Так, я теж що буду продавати цього скудіка. Друзі, все. Всім дякую, всім благ. Машина вже виїхала. Провірю, дякувати Богу, все добре.
Що грається?
Все, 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 все добре, все ідеально. Так що ми ще, ми ще, хто виявляється, є майстри. Не гірші майстрів. <laughs> Васильович, дякую.
Я займаю.
Все, друзі, всім до побачення.